Я дуже радий бути сьогодні з вами в цьому залі. Я вже не перший раз, ми тут все випускні проводимо, але на вашому зібранні перший раз. Чудова атмосфера, чудове поклоніння, слава Господу. Юра вже коротко про мене сказав. Я являюсь президентом Євангельського теологічного університету. Ми тут з вами в одному приміщенні знаходимось, і це теж благословений час. І крім того, я ще являюсь старшим пастором церкви, яка знаходиться в Запоріжжі. Е, теж там в нас багато роботи, служінь. Запоріжжя зараз стало дуже близько до лінії фронту. Від мого будинку, де я живу, до лінії бойових дій двадцять п'ять кілометрів. Тому ми кожен ранок, кожен вечір чуємо, що відбувається, всі взриви, всі сирени. Ну, знаєте, не дивлячись на це, ми вже так до цього привикли. І зібрання проходять, і служіння проходять, і люди приходять. І ми зробили вже і два потоки, і новий кемпус церкви відкрили вже третій. І життя йде, не дивлячись на все. І за це все слава Богу. І сьогодні я тут, як вже Юра сказав, дуже серйозна така інтрига, подія, і я думаю, вона цього достойна. Я думаю, багато із вас знають, в Євангельському теологічному університеті багато є сьогодні різних програм, і за оці, особливо останні роки війни, дві тисячі двадцять другий, двадцять третій рік, коли ці всі почались непрості моменти, коли я став саме ректором, я все казав: Господь, чому я все стаю старшим пастором або президентом в самі непрості моменти? Церкву ми відкрили в дві тисячі чотирнадцятому році, коли була революція і всі такі непрості моменти. Я думав, відкривати церкву чи не відкривати, але ми її відкрили, була в цьому воля Божа. І президентом університету я став теж в час, коли війна, велика частина робітників повиїжджала, але Бог нас благословив і не залишив, і діло продовжується. І сьогодні в нас дуже багато є різних програм, починаючи від служителів церкви, і бакалаври, магістри. У нас є програми, які відбуваються на рівні держави, з державними дипломами і визнаються державою. Але в нас є одна програма, яку ми запустили в дві тисячі п'ятнадцятому році. Це була моя мрія, я довго це носив собі, ми сьогодні вже чули про те, що мріяти треба, і це важно. І коли ми мріємо, це говорить про те, що ми даємо Богові свої думки, і Бог дає нам можливість до чогось рухатись. І моя мрія була в тому, щоб на базі Є Т У була програма доктора богослів'я. Сам я більше вже десяти років пропрацював викладачем в Державному університеті в Запоріжжі, досить багато часу викладав, і сам маю вчені ступені, і являюсь доцентом кафедри богослов'я гуманітарних наук там в Запоріжжі в університеті. І в мене була мрія, щоб наша така була програма «Доктор богослов'я», ну хоча б чуть-чуть похожа на кандидата наук. І при підтримці служителів і професорів Асамблеї в Бога США ми в дві тисячі п'ятнадцятому році цю програму відкрили. Ми її запустили, прийшли пастори, служителі, відбулись захист робіт. Коли я слухав, що там все люди говорили, звичайно, порівнюючи з тим, як захищаються в університеті, тут все зовсім відрізнялось, все було не так, багато на що треба було закривати очі. Але, знаєте, радість була в тому, що Господь це діло довів до кінця. І ми це зробили. І знаєте, є такий хороший вірш написаний в першого Тимофія чотири шістнадцять.
Дбай про своє життя і вчення, будь наполегливий у цьому, бо так ти спасеш і себе, і тих, хто тебе слухає. Дуже важливо вчитися. Ми вже сьогодні це чули. Знаєте, є такий гарний такий вислів. Поки я вчуся, я живу і я росту. А коли я перестаю вчитися, то я деградую. І от тому ми повинні завжди вчитися. Навіть тут, де ми сьогодні є на зібранні, ми вчимося. Це момент нам рости і досягати Бога. І знаєте, Господь благословив, і мрія, яка була в мене, це щоб наші докторські дипломи могли бути визнані державою. Я про це мріяв, але це така, знаєте, була мрія, напевно, дуже далека. Коли я комусь про це розказував, всі з мене сміялися, казали, о, ну може колись давно щось буде. Але знаєте, хочу сказати, коли Бог бачить наші мрії, наші бажання, наші думки, Він неможливе робить можливим. Оце є життя в вірі. Це є життя, коли ми покладаємось на Бога. І хочу сказати, при підтримці моїх колег, я би сказав, навіть братів, сестер із Запоріжжя, з Державного університету, які є членами моєї церкви і займають ключові позиції в цьому університеті, також при підтримці Міністерства освіти і науки України, багатьох професорів і всіх-всіх-всіх людей, які, з якими ми цей цілий рік спілкувалися, працювали, рішали це питання, Бог благословив, і наші докторські дипломи держава признала. І сьогодні є троє наших братів, яких ми перших вибрали. Я б сказав, вони достойні отримати ці документи, які підтверджують, що тепер їхня богословська освіта, їхній диплом доктора богослов'я – це не просто на рівні Української церкви християн віри Євангельської, чи на рівні семінарії, чи Є Т У, чи якоїсь асоціації, але тепер їхній статус, він відповідає всім, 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 всім вимогам, які установлені в нашій державі. Вони тепер достойні називатися кандидатами наук, докторами філософії за напрямком богослів'я. Держава їх визнала, держава їх признала. І в мене тут навіть є спеціальні сертифікати, які видані Міністерством освіти, які підтверджують, що дійсно держава признала цих братів і дійсно на рівні нашої держави, на рівні Міністерства освіти, Вищої атестаційної акредитаційної асоціації вони достойно підтвердили, що їхні дисертації, все, що вони досліджували, все, до чого вони прийшли, відповідає тому, що вони достойні мати це звання доктора богослов'я. І я дуже радий, що ця ціль досягнута. Ми вибрали трьох братів, і я б сказав, що вони дійсно цього достойні. Я б не сказав, що вони трудяться, я б сказав, що вони пахарі, вони реально пашуть на Божій ниві. І вони достойні отримати ці звання.
І для мене велика честь сьогодні їм вручити ці сертифікати. Це наша така загальна перемога, Божа перемога. І тому я радий, що тут під час зібрання саме в церкві Філадельфія можемо це зробити. Я би хотів, щоб зараз ми всі встали на ноги і ми привітали трьох наших братів. Це Капустін Ігор Сергійович, Вернер Валерій Валерійович і Білобрам Орест Степанович. Ми їх вітаємо, вони заходять в зал, оділи на себе всі свої, як кажуть, шати, і ми просимо вас стати тут спереді. Слава Господу! Я думаю, ви цих братів знаєте, і вони для вас не є новими. Ігор Сергійович Капустін, за скільки його знаю, він все своє життя сумками, з пакетами їжі, трьох видів ковбас і різними закрутками огірків об'їздив всю-всю Україну, викладав, трудився. Я вже тоді мав степінь кандидата наук і доктора наук, я дивився на нього і думав: Господи, ну і ви якусь вже милість для цього чоловіка. І коли він захистився в нас в семінарії, моя стала мрія, щоб він, ну, вже перестав з чемоданом їздити, вже якусь десь в кріслі вже сидів, щоб якісь команди віддавав. І знаєте, Бог, Бог благий. Сьогодні Ігор Сергійович являється деканом академічним Євангельського теологічного університету. Я його запросив, щоб він працював в цій сфері, він достойний цього. Валерій Валерійович, я думаю, я за нього багато не буду розказувати, вся церква знає, як він у вас трудиться і тяжко пашить. І знаєте, він останнім часом почав випускати чудові монографії, книжки. І знаєте, от одна із його монографій, яку ми віддавали навіть на визнання в Міністерство освіти, є такий дуже серйозний чоловік, його звати Юрій Павлович Чорноморець. Це така глиба в науці. І він мені таку цікаву річ сказав, каже, ти знаєш, от перечитував всі ці роботи, ну там все такое, ну я ж знаю, як він до цього відноситься. Каже, але от монографія оцього вашого, каже, брата, непогана. Ну, він сказав, непогана, я знаю, навіть для нього таке сказати, це дуже сложно. Тому, Валерій Валерійович, ти молодець. Орест Степанович, він теж є працівником Є Т У, він виконує теж велику роботу, багато працює з студентами. І знаєте, слава Богу, що Бог благословив. Знаєте, не дивлячись на це, що цей рік війни, Бог зробив чудо. Кожен місяць у нас тепер тут відбуваються сесії. Кожен місяць. І на слідуючий рік теж кожен місяць сесії. Зараз, якщо взяти всіх наших студентів в Україні, міжнародних, у нас зараз десь навчається, от за цей час ми змогли восстановити, навчається десь біля вісімсот студентів. І тому Є Т У вийшов на такий рівень, Бог багато чого поміняв за цей час, і я вірю, це хороший час рухатись вперед. Тому зараз я буду по одному визивати братів сюди на сцену. Я прочитаю тільки одне, що написано в цьому документі, всі перечитувати не буду. Тут написано: Міністерство освіти і науки України, свідоцтво про державне визнання документа про науковий ступінь. Документ про наукову ступінь, диплом доктора богослов'я.
А присуджений, вони захистилися в дві тисячі вісімнадцятому році. Міністерство освіти і науки України шостого листопада дві тисячі двадцять третього року визнало та затвердило ступінь доктора філософії, галузь знань богослов'я і спеціальність богослов'я. І тут написано, що це свідоцтво є еквівалентним документом про науковий ступінь державного зразку, дійсний з оригіналом документа про науковий ступінь, виданого закладом вищої духовної освіти, який підтвердив, що рівень їхньої освіти відповідає даному визнанню. Діє безстроково та дає право його власникові на державні гарантії, встановлені законодавством України, здійснювати свою роботу. Заступник міністра освіти та науки України Михайло Винницький. І тому перше таке свідоцтво я запрошую на цю сцену Білобрам Орест Степанович. Привітаємо його. А, Наступником ми запрошуємо на цю сцену Вернер Валерій Валерійович. Ну і Капустін Ігор Сергійович, вітаємо вас. Ну і, звичайно, мають бути квіти, це стопроцентно. Тому, будь ласка, квіти в студію. Слава Господу! Ми вас вітаємо. І я скажу ще одну фразу, я би хотів, щоб ми зараз помолилися разом, благословили наших братів, щоб вони писали, досягали, і ми зараз готуємо слідуючу партію, вибираємо достойних людей і теж хочемо знову подати їх, щоб держава визнала, і вони мали цей статус докторів наук. Знаєте, сьогодні це нам потрібно. Це наше майбутнє, ми за це молимось. І як я вже говорив, в Божому Слові є ці слова. Навчання допомагає нам чогось досягати. Тому моє бажання – стреміться вперед, досягайте Бога. Знаєте, в нашому житті з вами є долини смертної тіні, випробування, трудності, страждання. І завжди у нас є така одна мрія, щоб Бог нас раз і звідти забрав. Але практика показує інше. Ми там будемо, і ми це проходити будемо, і будемо йти до кінця. Але що допомагає нам це все пройти?
От те, наскільки ми знаємо Бога, те, наскільки ми знаємо Його Слово, те, наскільки ми це Слово можемо, скажімо, реалізувати в своїй практиці, от воно допомагає нам щось досягати. Тому моє бажання, щоб ми цього трималися, рухались вперед і у всьому покладались на Бога. Амінь. Давайте помолимось і благословимо наших братів. Господь, ми дякуємо Тебе за цей чудовий час, за цю привілегію, Бог, що ми сьогодні зібралися на цьому місці. І я сьогодні благословляю моїх братів, які достойно, Боже, підтвердили цей статус доктора богослов'я. Господь, я прошу, щоб Ти благословив їхню працю, благословив їхні труди, благословив їхні дома, благословив їхні сім'ї, благословив все, що вони, Бог, роблять і до чого Ти покликав їх. Нехай все їхнє життя, Господь, воно буде благословенне Тобою. Веди їх, направляй їх, благословляй і охороняй. Господь, ми дякуємо Тобі за цей прекрасний час, що на цьому місці ми могли поклонятися Тобі, прославляти Тебе. Дякуємо за Слово Твоє, яке є світильником, надією і благословінням для нашого життя. Будь прославлений наш Бог, як Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будьте благословені.